Всіх вітаю! Сьогодні подивимося на хою Перак. Тут ось з нами сирена спостерігає також. І ось вона хойя. Тут вус кудись іде, але він не став рости далі. Видно, щось йому не сподобалось. Мені ця хойка дуже подобається. Зокрема тим, що всі листочки, ну не всі, а скажімо так, є листочки різного вигляду. Скажімо, ось оцей нещодавно виріс, такий рельєф у нього є, сплеш, і він пухнастий. Оцей він якийсь інакший мені. Ось отак видно. І з оцим, скажімо, цей тонший, а закручений півколом. Ну, ось, може, так видно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, цей ось нещодавно виріс, також він такий, так впаде. Треба її опора. Ось вони як дугою. А ось оцей він якийсь інший, він рівніший, в нього темніші прожилки, колір темніший. Цей також темніший, але круглий. Хто тут ще є? Цей маленький виріс, такий, але плотненький. Ось так. О, що це таке? Якась така нарост. Так, тут ось оцей. Мабуть, я з ним купувала. Він менший, плотний і рівний. От він товстіше навіть, я не знаю, товстіше, ніж ці. І от хто у нас тут лапкою. От не треба мені шкоду тут робити, не треба. Така в нього ізнанка. Ось така в нас лапка. Давай, Сиренко. Сиренка, дай лапку. От так когтиками, от так, от так. Кусючка, кусючка. Вона вже до мене звикла. За скільки тут, за п'ять місяців. А то були всі руки пошкрьобані, да? То, то. Ігрушка. І такі в нас очі. Сиренка, ку-ку. Сиренка. О, це у нас такі очі. Сова. До сова. То вертаємося до хойки. Тут ось такий вузол величенький. Оцей листочок виріс нещодавно. Тут пішла нова гілка, щось не сподобалось, але ось листочок виріс. І оцей молодий. Де він тут? Ну, цей мені подобається, що він великий. О.
Така красуня Перак. Бірочка. Та тут уже нічого не розбереш. Стосовно догляду, влітку стоїть вона на балконі в притіненні. Тобто внизу стелажа, ну це на столі. Ну, сірія на листочок покоцаєш обережно. Поливаю, ну, по мірі, як підсохне. Якось вона так швиденько просихає, хоча горщик не дуже маленький, але о, опа, і вона ж не дуже маленька вже хойка. От. Добрива я розмішую для орхідей розведене, ну, слабеньку концентрацію, слабеньку, і поливаю ним і хої, тобто там я чередую, ну, де більше азота, і універсальне буває, і те, що для цвітіння, все підливаю і хоям, бо концентрація невелика, я думаю, їм наче непогано. От. А взимку вона стояла під лампою в кімнаті, тобто без денного світла лампа. Ну, не скажу, що вона взимку дуже гарно росла. От. І кімнатна температура десь там в районі двадцяти градусів. Всім на все добре. До зустрічі!